Всім привіт. Ну що, як то кажуть, мороз не раз мене спасав. Молода посадка клері. Це кальцієвий чи калієвий опік. Ось таке після зими. Дивимося. Я її вже розкривав, вирву, щоб зручніше було. Коротше, квіточка чорна. І тут так само, і везде так само. Хто скаже агроволокно, агроволокно помагає, коли приморозок 2-3 години тримається. А коли він тримається 2-3 дня, що нам поможе? Валеріанка нам поможе, коротше. Всім успіхів. Не вішаємо нос. Трудимось на драний карман.